Усім привіт і здоровенькі були. Понеділок ранок. Понеділок день важкий, як для няні, так і для дитини. Вона за вихідні привикає до батьків і зранку не хоче від них відриватися. <clears throat> Треба чекати, поки батьки розійдуться по робочим місцям, тоді з дитиною буде легше працювати. Поки батьки рядом, не хоче вона перестроюватися так швидко. Що зробиш? У нас, дивіться, сьогодні гарно, буде плюс 8. І за ті такі якісь неполадки у нас з опаленням, які були, ми сиділи на Різдво без тепла. І погано у нас працює опалення, вони самі бачать, тому що вони приходять не раз і дивляться, що дійсно тепла нема, що ці батареї холодні. І вони за Різдво вирішили дати нам подарунок, там 250 доларів чи що, за те, що ми сиділи без тепла на Різдво. І вже з Нового року, за те, що ми сиділи без тепла, нам дали також карточку, gift card на 100 доларів. Те, що ми сиділи в холоді, замерзали. Це типу нам такі, що ми були терпеливі, ну, не мовчазні, тому що ми давали їм знати, били на сполох. Але то, що ми були такі толерантні з ними, просили: прийдіть, зробіть, прийдіть, зробіть. Ну, ви знаєте, дрібниці, але приємно. Єдине неприємно, що на кухні батарея далі не працює. І це не перша зима, коли у нас такі проблеми тут з опаленням. Минулої зими нічого не давали. Вони навіть не дуже добивалися того тепла. Прийшли, подивилися, постукали, випустили воду, повітря, і вони думали, що на цим все скінчилося. Якби скінчилося минулого року, то цього року б не повторилося, а так одне і те саме. Система, видно, стара. Треба все робити. На це потрібно гроші. Хто хоче витрачати гроші на таке? Так, тут уже щось балимають. Роблять дорогу. Чи щось риють. Та й таке. А що ще хотіла вам розказати? Гарна звістка для тих, хто сюди приїхав по програмі U4U, особливо для людей, які викликали сюди своїх батьків, і для пенсіонерів, які ризикнули, приїхали сюди.
В свої роки, такі, так скажемо, немолоді вже, <clears throat> людям, які досягли пенсійного віку, Америка буде виплачувати допомогу, так як тут називається SSI. SSI. Це, ну, по-нашому можна сказати, що це пенсія. По американському ні, це просто допомога малоімущим таким уже людям у році, у роках. На людину будуть виплачуватися 914 доларів на людину, якщо приїжджає пара, чоловік і жінка, і вони пенсіонери, які досягли віку 65 років, будуть виплачуватися 1300 там з копійками. Це оце є мінімальна пенсія, яку, до речі, буду я получати, чи мій чоловік, коли ми досягнемо цього віку і не будемо мати доходу, нічого крім пенсії. Це чудово. Звичайно, молодим зараз важко тут знайти якусь роботу вчасно, таку, яку хотіли би, там, де би хотілося. А люди, які приїжджають сюди в роки, в роках, і якщо не мають люди ніяких збережень, то тут дуже важко. І тому, бачите, Америка молодець, моя Америка, вона знає, вона співчуває людям нашим і дорослим, розуміє, що для дорослих тут, які приїжджають сюди, особливо без мови, тут нічого не заробиш, а проживання тут дуже дороге. Так що така ось приємна новина. Так що, можливо, хто мав якісь ще сумніви, чи їхати, чи не їхати сюди до дітей у старшому віці, можливо, це питання розвіє ваші сумніви. Я сподіваюся, що ця інформація достовірна, тому що я її чула не тільки із одного джерела. Це все можна провірити. І дуже рада за тих людей, які дійсно можуть отримати ці гроші і спокійно жити тут, відпочивати від війни, від вибухів. Людям, які мають інвалідність, і дітям також будуть також виплачуватися тут отакі <clears throat> допомоги. Просто треба мати довідку від лікаря. Ви повинні звідти привезти всі довідки, чим ви хворі. І тут піти до лікаря, щоб ці всі довідки і ці всі хвороби були завірені лікарем, підтверджені. І також і діти, і дорослі, хто має якісь вади здоров'я, також будуть получати тут отаку допомогу.
Радість за людей, за таких, що хто боявся дійсно прийти сюди через такі дрібниці, тому що інвалідність не дає змоги не заробити, не працювати. Якщо навіть діти хворі, то мамі треба сидіти з ними вдома. Звичайно, це, можливо, не такі великі гроші, але можна витягнути, якщо працює хоча б батько. Мама з дитиною за такі <clears throat> кошти могли би спробувати жити. Не кажучи вже там про якісь розкоші. Просто спокою, не знаю. Ну, все важко рішитися, знаєте, особливо в таку дорогу, тому що і дорога не близька. Дорога далека, дорога дорога. Багато є факторів, які зупиняють людей на такі кроки. Ну, але ось така допомога, можливо, послаблює якісь страхи, і люди можуть собі прийняти важливе рішення в житті, що їм вартує таки їхати. Хотілося б, щоб це було дійсно правда, щоб люди, якщо вже приїдуть, щоб не залишалися у розбитого корита, що чули одну інформацію, а вийшло зовсім інше. Звичайно, у різних штатах, можливо, буде різна сума виплат. Якщо це дійсно для вас важливо, то просто треба наводити справки, читати, шукати інформацію, щоб ви знали все точно, в який штат ви їдете, скільки будуть виплачувати і чи будуть, і через скільки. А я сьогодні записалася, не я записалася, мене оця мамочка записала до physical therapist. Руки будуть мені подивитися лікар, масажист, терапіст, як вони тут називаються. І він подивиться, то яка це ступінь, чи це можна розробити масажами. І скаже мені, скільки раз сюди ходити, якщо вони візьмуться за це. Ну, я думаю, що вони візьмуться, що їм сказати. То за зустріч з лікарем я повинна буду заплатити 160 доларів, тому що у мене страховка не працює ще. Це ж тільки новий рік почався. А щоб запрацювала страховка, мені потрібно виплатити deductible. Там якихось, я не знаю, скільки, пару тисяч. І тому треба платити грошима своїми, з кишені. І потім кожний масаж На одну руку чи на обі, я не знаю, яка у них там послідовність. Буде мене коштувати 80 доларів. Це, напевно, не менше 10 масажів треба буде. Ну, я так собі думаю, тому що це вже така стадія трошечки запущена. Ну і це 1000 баксів треба буде викинути. Я спочатку поговорю, послухаю, що вони мені за це скажуть. До речі, там є наші люди, які розмовляють по-російськи. Мені не потрібно буде туди до них нікого, я піду сама після роботи на 6 годину. І побачу, що вони мені скажуть. Але в четвер все рівно я йду до хірурга, побачу, що скаже хірург, і тоді буду вибирати. Я розумію, що ні один з них не скаже, що не ходи до нас, бо ми тобі не поможемо. Або стопроцентної гарантії також ніхто нічого ні на що не дасть. Ну, вибирати треба буде мені, більше нікому. Тільки що по радіо почула новину, що скоро на Раші-Параші закриють YouTube. Ото буде весело тим, кого дивляться російськомовні глядачі. І буде у них не ютубер, а Чебортюб, чи як там, Чебортюб. Будуть дивитися у дупу москалі. Коротше, отакі новини сьогодні. І хороші, і хороші. Все, з вами прощаюся. Всім пока, бувайте здорові, бережіть себе, своїх рідних і близьких, мирного неба над Україною. І щоб у вас і у нас все було гаразд. Bye-bye. Ще поліція тут сидить з фарою. Отако тримає фару. Добре, що цей переді мною їхав помалу. І я помалу. Все, пока. Слава Україні. Bye-bye.